Всім привіт!
Hi all, happy April, and welcome to episode 5 of Father Offspring Interviews.
Щасливого квітня і вітаємо вас на п'ятому епізоді інтерв'ю батька і доньки.
We're getting right into it today with our first question, which came from Val from Finland.
І ми одразу ж переходимо до першого запитання, яке написав Вал з Фінляндії. Чи відомі вам приклади людської громади, яка внаслідок певної трагедії позбулася всіх своїх агресивних і злих бабуїнів, особистостей, а потім розквітла і процвітала?
And they asked, do you know of any examples of a human group where they lost all their aggressive and mean baboons personalities by some tragedy and then thrived and flourished?
Great question, Finland.
Чудове запитання, Вал із Фінляндії.
I don't know of any example.
Я не знаю такого прикладу, і це якщо говорити про моїх бабуїнів, коли всі агресивні самці в одній зграї були вбиті туберкульозом, і це призвело до більш мирної соціальної культури у суспільстві в цілому.
This is talking towards my baboons were all by tuberculosis, everyone. It was a much more peaceful social culture afterward. But since you are from Finland, I'm going to tell my understanding how Sweden becomes Sweden, because I think it's another version of
Але так як ти з Фінляндії, я розповім, наскільки я це розумію, як Швеція стала Швецією. Бо, як на мене, це ще одна версія моєї бабуїнської зграї, отже, 18 століття.
Okay, 18th century, the Swedes were these crazy ass people.
Шведи тоді були божевільними войовничими людьми, які просто бунтували по всій Європі.
Who were just rampaging all over Europe. They were Peter the Great, they were fighting everywhere.
Вони воювали з Петром Великим, вони воювали всюди.
And by around the time of Napoleon, they were beginning to come down and they were losing a bunch of wars.
І десь у часи Наполеона вони почали потроху здавати і програвати купу воєн.
And it was around 1815, and the king of Sweden was looking kind of deathbed and happened to have no offspring.
А було це десь у 1815 році, і король Швеції виглядав ніби уже на порозі смерті, і нащадків у нього, як виявилося, не було.
So all the nobles and said, we need to father king dies.
Отож усі вельможі зібрались і кажуть, нам треба наче обрати нового короля, коли цей помре, і вони стали думати, як це зробити.
And they were trying to figure out how to do this.
І ось один з вельмож згадав, що під час однієї з попередніх воєн Швеції проти Франції він потрапив у полон.
Remembered one of the prior Swedish wars against the French, he had been taken as a prisoner of war.
А там був полковник, французький полковник, який дуже добре ставився до полонених і був хорошим хлопцем і взагалі.
And there was a colonel, French colonel, who was very kind to the prisoners and was a good guy all around.
І тоді вельможа каже: «Ого, цікаво, чи він ще живий.
And one of our nobles said, wow, I wonder if he's still around.
Якщо так, то нам варто найняти його, з нього вийшов би чудовий король».
We should hire him.
А він, як виявилося, вже служив генералом у Наполеона.
He'd make a great king. And it turned out the guy by now was
І вони пішли до нього і запитали: «Хочеш бути нашим королем?»
And they went and <laughs> said, do you want to be our king?
А тому довелось спитати дозволу у Наполеона.
And he had to ask Napoleon for permission to go.
І Наполеон такий: «Нема питань, тільки не берись воювати проти нас, французів».
And Napoleon said, sure, just never fight against us French.
А той йому відказав: «Не можу обіцяти цього ж від свого улюбленого шведського народу, тож він став королем.
And he said, I promise that I ask my beloved Swedish countrymen. And so he became king.
І найцікавішим, на мою думку, було те, що він був одним з найдосвідченіших воєначальників у всій Європі.
And I think what was interesting was this was one of the most experienced, war-thickened leaders in all of Europe.
Він тільки й робив, що воював з Наполеоном. І ось він досяг того етапу життя, коли зрозумів, що це трохи навіжений шлях проживати своє життя.
All was fighting He's kind of getting to that stage of life decided this is kind of a crazy way to spend your life.
Крім того, він дістався Швеції, подивився навколо і сказав щось на кшталт: «Так, може 50 років тому вони були видатними, але нині вони настільки відтіснені назад, що перетворились на крихітну країну, яка не в змозі продовжувати воювати, бо щоразу зазнає поразки».
And he also got to Sweden around and said, yeah, maybe they were impressive 50 years ago, but they've been pushed back a piddly little country that can't keep doing this war stuff because they're going to trounced.
І йому спала на думку цілком геніальна ідея, що, ймовірно, ми, шведи, а на той момент він був ми, шведи, повинні гордитись не тими територіями, які ми завойовуємо, не тими землями, які ми захоплюємо, а тим, наскільки ми турбуємося про наших громадян, наскільки ми дбаємо про наших старих дітей.
And he had this absolutely inspired notion That maybe we Swedes, he was by that point Swedes, maybe we should take our pride, not by what areas we conquer, what lands we occupy, but how well we take care of our citizens, how well we take care of our elders and babies.
І він розпочав процес перетворення Швеції на шведсько-скандинавську модель урядів, які дійсно турбуються про своїх людей.
And he started the transformation of Sweden into becoming the Swedish Scandinavian model of governments caring about their people.
Так що я не думаю, що туберкульоз витіснив його зі сцени.
So I don't think he was not gotten out of the scene of tuberculosis.
Просто у нього відбулися кардинальні зміни в житті, а ще йому вистачило глузду зрозуміти, що, мовляв, досить, шведи, чому б не спробувати стати іншою країною?
He just had remarkable life and savvy enough to see, given Swedes, why don't we try to be a different sort of country? Let's
Станьмо хорошою країною. І з тих пір у них не було воєн вже понад 200 років.
and they haven't had more than 200 years.
Our next question from Harry from New York is, was Freud right?
Наступне питання від Гаррі з Нью-Йорка. Чи Фрейд таки був правий, виходячи зі своїх спостережень?
By observation, did he understand the major structures of the brain, such as the superego and the newest section of the frontal cortex and the id and the amygdala?
Чи зрозумів він основні структури мозку, такі як суперего і найновішу ділянку лобової кори, а також ідентичність з мигдалоподібним тілом?
О, лишенько, Фрейд, що ж, його неодмінно треба облити брудом, і я з радістю це зроблю.
God. Well,
Хоча так, він зробив кілька хороших речей. Він ніби як був революціонером свого часу з ідеєю, що думка не є гріхом, і це було доволі розкуто.
with the notion that thought sin, and that was pretty liberating.
У нього були деякі вкрай проникливі речі, які він міг сказати про депресію, та він не був нейробіологом.
About depression. Was not a neuroscientist. Okay, in a very rough, frontal cortex impulsive stupid has a super ego to it.
Добре, в дуже грубій формі. Лобова кора головного мозку, яка стримує нас від імпульсивних, дурнуватих вчинків, має щось на кшталт суперегоїстичного характеру.
The amygdala, aggression, fear, all of that idish, but not really.
Мигдалеподібне тіло, агресія, страх – все це щось типу ідентичності, але не зовсім так.
It's more and it's metaphor
Це скоріше метафора, і вона не підходить, коли думати про лобову частку з урахуванням її складності.
in terms of just how part of this is, you're sitting there tempted to lie about something, and you're trying to resist.
Ти сидиш собі, у тебе з'являється бажання збрехати про щось, але ти ж намагаєшся чинити опір. Ти використовуєш свою лобову частку мозку, дуже в дусі суперего, але потім ти приймаєш рішення, якого дідька я збрешу, і тоді ти задіюєш лобову частку кори головного мозку, щоб якісно збрехати, щоб переконатись, що твій голос не зірветься, що ти збережеш зоровий контакт і все таке інше.
You're using your frontal cortex for super ego. But then you decide, I'm going to lie. And then you use your frontal to do a good job at to make sure your voice doesn't crack, maintain eye contact, all this part of the brain that's both helping you resist temptation and wants to wallow in it, to do a good job.
Це частина мозку, яка допомагає і не піддаватись спокусі, а поринути в неї.
This is not just
Зробити все якнайкраще. Це не просто суперего, це дещо слушна метафора, але не більше того.
that.
Next, Maria from Athens, Greece asks, is aggression at the same level as it was thousands of years ago?
Наступна Марія з Афін, Греція, цікавиться. Агресія перебуває на тому ж рівні, що й тисячі років тому?
Well, this is one of the perpetual deals that
Що ж, це одна з вічних суперечок про природу миру на конференціях, коли люди вгризаються одне одному в горлянки.
arguing peace.
Ось так само люди були агресивними дикунами ще 6-7 мільйонів років тому, коли ми востаннє мали спільного предка з шимпанзе, і тільки з часів просвітництва усе раптом пішло на лад, якщо мати доволі обмежений погляд на те, що відбувається в світі.
So, have humans been violent savages all the way back to 6-7 million years ago when we last had a common ancestor with humans? And it's only since the Enlightenment that suddenly things getting a little fairly narrow view of what's going on in the world.
Як варіант, люди від природи не обов'язково були войовничими, агресивними і все таке, або це значно пізніший витвір, а я однозначно прихильник останньої школи.
Alternatively, humans by nature not necessarily warlike, aggressive, and all of that, much more recent invention. And I am emphatically of the latter school.
Якщо подивитись на палеонтологічні записи, якщо подивитись на сучасні традиції мисливців-збирачів, якщо подивитись на все це, то можна побачити міжгрупові конфлікти, організоване насильство, яке було б схоже на війну і так далі.
When you look at the paleontological records, when you look at contemporary hunter-gatherers, when you look at all of that, you see that intergroup organized violence that looked like warfare, all of that.
Цього не помічаєш, поки люди були кочовими мисливцями-збирачами, а це, як кажуть, 99% людської історії, поки не починається осілий спосіб життя, поки не з'являються мисливці-збирачі, які купують озеро на півночі Кенії, озеро Туркана і оселяються там біля дуже вигідної рибної лунки.
That while humans were nomadic hunter-gatherers, which, as the cliche goes, was like 99% It's not till you start gatherers who buy lake in Kenya, Lake Turkana, settle by really, really and become sedentary, and you
Вони осіли, і ось тут з'являються перші свідчення якихось масових розправ.
some sort of massacre. Basically, things were just fine until humans made an all-time bad invention, inventing agriculture.
В принципі, усе було нормально, поки люди не зробили свій найгірший в історії вчинок – винайшли сільське господарство.
Okay, I have a shtick about this. Agriculture, idiotic invention.
Гаразд, у мене є щодо цього дотеп. Сільське господарство – ідіотський винахід.
Agriculture, like you go from subsisting on like 200 different wild plants and gathering to just handful of crops and being vulnerable to potato blight, droughts, and all that sort of thing.
Сільське господарство – це коли ти живеш за рахунок 200 різних диких рослин, які збираєш як мисливець, а потім переходиш на жменьку культур і стаєш вразливим до картопляної фітофтори, посухи і всього такого іншого.
But mostly what agriculture allowed was surplus stuff, and as soon as there was surplus stuff, humans invented an unequal distribution of the surplus stuff.
Але здебільшого сільське господарство дозволяло вирощувати надлишки, і як тільки з'являвся надлишок, люди створили нерівномірний їх розподіл, і вигадали ієрархію, і придумали «в мене немає», і створили заздрість до людей по той бік кордону, бо вони мають більше, ніж у сусіда.
And you invented the hierarchy, you invented having you invented envy for the folks across the river because they got more stuff than you. And that's when you see suddenly taking off.
І саме тоді раптово починається конфлікт.
So this is not a common humans for the vast percentage of our history.
Тобто це не було спільною рисою людей протягом більшої частини нашої історії. Це не свідчить про те, що мисливці-збирачі не були б цілком щасливі вбити іншого самця, якщо він вважає, що той спить з кимось, з ким йому не слід спати.
It's not to say hunter-gatherer males are wealthy somewhere individual
Індивідуальне насильство між чоловіками є таким же, як і скрізь, але в плані організованого насильства це спірне питання.
but in terms of organized violence, controversial. People really I absolutely love the school of the peace anthropologists who say
Люди дійсно лаються один на одного, та я цілковито підтримую школу антропологів миру, які кажуть, що організованої війни не було б доти, доки люди не осіли і не почали керувати матеріальними культурами.
humans
Ось де ми схибили.
that's what we
Наступне питання має відношення до нашого попереднього відео. Один глядач запитує: добре, то що ж такого ви робите в США, що в Східній Африці могли б розцінити як прояв безумства? Допитливі голови бажають дізнатись.
Okay, well, that's an allusion to last week.
Гаразд, ну що ж, алюзія на минулий тиждень.
I was talking about cross-cultural aspects of psychiatry, how varied it can be, and I noted that there's some things I do that's perfectly normal in the United States that count as a psychiatric disorder in East Africa where I've done my work.
Я розповідав про міжкультурні аспекти психіатрії, наскільки багатогранною вона може бути, і зазначив, що є речі, які я роблю і які є цілком нормальними тут, у Сполучених Штатах, але які вважатимуться психічним розладом у Східній Африці, де я працював. До прикладу, під час моєї постдокторантури у Сан-Дієго я винаймав житло і жив там 2 роки, і я впевнений на всі 100%, що за цей період я жодного разу не спілкувався зі своїми сусідами.
For example, during my postdoc, which was in San Diego, I rented a place and I lived there for 2 years, and I feel absolutely certain that during that time, I never once spoke to my neighbors. I don't think I ever even saw them because I was having to do a lot of lab work and I was there 80 hours a week and sleeping there a lot.
Навряд чи я колись їх бачив, адже у мене було багато лабораторної роботи, і я проводив там годин 80 на тиждень і спав там теж.
And if you met somebody in East Africa who had been living somewhere for 2 years and had never spoken to their neighbors, or never sat down and had a long conversation about how everybody's cows and chickens were, this would be considered very, very abnormal socialization.
І якби ви знайшли когось у Східній Африці, хто жив десь поруч протягом 2 років і ніколи не бачився зі своїми сусідами, не згадуючи вже, що просто сісти і порозмовляти про те, як там корови і кури, це сприймалось би як дуже аномальна соціалізація. Згадуючи про все це, ти знаєш цю історію.
Speaking of all that, you know the story.
Коли матуся навчалася в аспірантурі, де вивчала клінічну психологію, якось під час перебування у Кенії ми вирішили влаштувати для неї невеличкий відпочинок і відвідати 3 психіатричні лікарні в Кенії, які були чудовими в сенсі того, наскільки відрізняється світ, а це було багато десятиліть тому.
But back when Mom was in grad school, clinical psych, one of the years we were in Kenya, we decided to spend holiday for her, and we visited the three psychiatric hospitals in Kenya, which were amazing in terms of just how different the world. This was many decades ago. So she was there talking with people there and such.
Тож вона там спілкувалася з людьми, і зрештою ми дісталися до третьої лікарні, яка знаходилася в глушині, Рифтовій долині.
And eventually to the third place, which was way out in the middle of nowhere in the Rift Valley. This was the chronic care hospital. Every single person there had been there for at least a quarter century.
Це була лікарня для хронічно хворих. Кожен з її пацієнтів перебував там щонайменше чверть століття.
Getting there, it was clear they lost most of the records on these people.
Коли ми туди приїхали, виявилося, що більшість записів про цих людей втрачено.
Nobody knew where they were from, what their names were, whatever.
Ніхто не знав, звідки вони родом, як їх звали.
People basically just sat around in this yard, most of them minimal clothes, chasing the chickens, chickens chasing them.
Нічого. В основному люди просто сиділи на подвір'ї, на більшості з них було мінімум одягу, вони ганялись за курми, кури ганялись за ними, і ось все начебто було добре.
People seemingly having a fine time. So we showed up there, and this caused a great deal of alarm among the there was
І ось наша поява викликала неабияку тривогу серед тих людей, чи то через нашу незвичну зовнішність, чи щось інше, і ми почули, що бодай одна людина вигукнула слово «джин», що в перекладі з суахілі арабської означає чаклун.
novel appearance. So that person sort of shout out the word jinn, which in Swahili from Arabic is like sorcerer, meaning scary folks. So we were hanging out there, and suddenly from way in the back, this little old man makes this beeline for Mom.
Ми лякали всіх, хто ж стояли поодаль, і раптом ззаду з'являється цей малесенький дідусь і несеться прямо до матусі.
And this little old man's got no clothes on, and he's shuffling over, and finally he gets up to Mom, takes her hand, and he keeps saying, "Mama Amekuja, Amekuja, Mama has come, has come."
Цей маленький дідок, на якому не було одягу, все шкандибав і шкандибав, і нарешті підійшов до матусі, взяв її за руку і постійно повторював: «Мама Амекуджа, мама Амекуджа, мама прийшла, мама прийшла».
So that's how it was there.
Ось як воно там.
Гаразд, останнє запитання сьогоднішнього епізоду від Вестона з Огайо звучить так. Який ваш улюблений нейромедіатор?
О, ти ще питаєш.
Oh, I have to ask.
Дофамін.
Of course, no, not because of easy explanation.
Безперечно, дофамін. Ні, не через просте тлумачення.
Dopamine's about pleasure and reward and party and all of that.
О, дофамін – це задоволення, винагорода, веселощі і все таке, і ейфорія.
No,
Ні, дофамін не про це. Дофамін – це не про задоволення, не про це.
anticipation of pleasure. It's about the motivation to do work that's needed to get that pleasure.
Він про очікування задоволення. Він про мотивацію виконувати те, що потрібно для отримання цього задоволення.
And it's far more about the anticipation, which is so interesting and so about us
Це значно більше про очікування, яке є вкрай цікавим. І особливо цікаво про нас як вид, тому що ми можемо вивчати це, скажімо, на мавпах і демонструвати викид дофаміну, коли мавпа усвідомлює, що о, якщо я кілька разів нажму на цей важіль, то отримаю винагороду.
these and show surge of the monkey realizing I press I can get anticipation and motivation to press it, and they maintain levels this whole time, 5 seconds before they get access to the lever.
Передчуття і мотивація натиснути. І рівень дофаміну залишається підвищеним весь цей час, ці 5 секунд до того, як мавпа дістанеться важеля.
Oh, just like us.
Ого!
So what do we do?
Зовсім як у нас.
We can have dopamine levels, anticipatory elevated for years, for decades.
То що ми робимо? Ми роками утримуємо підвищений рівень дофаміну десятиліттями. Ми вдаємося до цього, щоб сумлінно вчитись і отримувати гарні оцінки за стандартизовані тести, щоб отримати гарний середній бал, щоб отримати гарну роботу, щоб взяти хорошу іпотеку, щоб влаштуватись в будинок престарілих за власним бажанням і так далі.
We do it to study hard and get good test scores and get a good GPA, get a good job, mortgage, and get into nursing choice and all that great. Next, there are people out there who could maintain anticipatory dopamine for their is after they're dead.
І ми в змозі підтримувати це. Є люди, які здатні утримувати дофамін в очікуванні нагороди, яка, за їхньою версією Всесвіту, не з'явиться до самої їхньої смерті.
A very interesting species do that.
Ми чудернацький, цікавий вид, тому що ми можемо це робити.
Among other things that explains how
Цим, до речі, пояснюється, як деякі люди можуть провести 60 років, вирішуючи якусь малозрозумілу головоломку чи щось таке.
solve we are a weird species in terms of how long we can maintain
Ми є дивним видом в плані того, як довго ми здатні утримувати рівень дофаміну.
dopamine the best, not just pleasure, but it's because it's really
Тож для мене дофамін найкращий. Не через задоволення, а через те, що це справді дуже унікальна особливість людини.
anticipate and get
Ми чекаємо і все чекаємо, і отримуємо задоволення від очікування і від того, що знаємо, наскільки це буде добре.
it's going to be.
Що ж, це досить гарний спосіб завершити, бо на цьому сьогоднішній епізод вичерпано. Як завжди, свої питання ви можете залишати через форму, яку можна знайти в інстаграмі в хайлайтах, біо або в описі до відео на Ютубі. Я донька Шер Сапольські, і я дякую вам за незмінну підтримку науки і бороди.
І пам'ятайте, голосуйте частіше і раніше.
And remember, November.
Листопад на носі. Насувається. Гаразд, це все.
Okay, well, I'm not going to say anything.
Я більше нічого не скажу. Дякуємо, що дивитесь Хмаринку Science. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Підтримуйте сили оборони, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.